Привітики, моя дорогенька! І якщо ти натрапила на це відео, то це точно не випадковість. Карти Таро сьогодні проведуть тебе крізь енергію твого чоловіка. І ми подивимося, що він думає про тебе прямо зараз, що відчуває на глибині в душі і чи має наміри діяти, або чи залишиться так, як є. У цьому відео у нас буде два варіанти розкладу, тобі треба буде зосередитися, обрати інтуїтивно один варіант із двох і побачити, що ж там твій чоловік приховує. Давай будемо починати. Прямо зараз підписуйся, став вподобайку і починаємо. Сьогодні зі мною мої ось такі прекрасні карти Таро, якими ми будемо зараз робити наші прекрасні розклади. І перше наше питаннячко, да, давай ми будемо зараз дивитися, розставляти з тобою карти. Так, перший варіант. Чоловік, перший варіант, що він там думає, да? І другий чоловік, що він думає. Так, моя дорогенька, перед тобою зараз дві карти, перша, друга карта. Давайте ми з вами зараз мінеральчики достанемо, камінь, камінці. Перший варіант, ось такий ось прекрасний камінець буде у нас сьогодні. І другий, давайте, в нас буде ось такий фіолетовий, так. Ви можете зараз подивитися, який вам найбільше подобається, заакцентувати на цьому увагу свою, подумати про свого чоловіка і обрати інтуїтивно карту. Ви можете обирати по камінцям, так, який вам найбільше подобається, який до вас найбільше йде, і будемо дивитися. Ну що ж, сподіваюсь, ти обрала, давай будемо починати. І перший наш варіант, да, що він думає про тебе, твій прекрасний чоловік. Опа, шістка у нас тут кубків. Давай будемо дивитися детальніше, що ж він тут думає про тебе. Ну, по-перше, ти у нас комунікабельна людина, з тобою приємно йому спілкуватися, ти йому подобаєшся. І заради тебе він готовий виконувати різні цілі, готовий рухатися, готовий йти. Да? От для нього ти прекрасна дівчина, яка його може надихати. Да? І в нього такі при <laughs> вигляді з тобою, при почутті з тобою, у нього прокидаються такі почуття досягатора, хочу рухатися, хочу досягати, ти мені подобаєшся. Що він думає про тебе? Ага, дивись. По-перше, по, про стосунки, да? Ти насправді дуже сильно хочеш стосунків, але інколи от чоловік може дивитися на тебе і розуміти, що ти якась скрита, ти щось тут скриваєш, наприклад, ти можеш тут бути якась ображена, да? Може бути така ситуація, що ти якась закрита. Да? В думках комунікабельна, сто відсотків, любиш спілкуватися, любиш говорити, вмієш подавати себе, а, знаєш, як подати себе правильно, да? Ти його зацікавлюєшся, зацікавлюєш, в тебе є цілі, в тебе є плани. От цьому ти взагалі дуже гарна, моя люба, В тебе тут великі-великі плюси. Далі, по поводу майбутнього, в нього тут іде не конкретика, да? Він не знає. Ага, ти така є, чи в тебе є ще щось, наприклад, да? Можливо, ти якось не до кінця. І дивись, найголовніша карта, шістірка мечів, у тебе якісь є емоції, якийсь є пригнічений біль, і ти його приховуєш. І цей чоловік дивиться, до речі, ця карта сама випала тоді, чоловік дивиться такий і розуміє, я хочу бути з нею, наприклад, але вона якась закрита, і мені треба вічно її доганяти, як начебто, розумієш? Ось така в нас тут ситуація щодо його думок. Ну дивись, все ж таки, йому добре з тобою, йому комфортно з тобою, але ти, можливо, щось приховуєш, і він не бачить майбутнього, можливо, але це далі подивимося. Що він відчуває, загадана тобою людина, загаданий чоловік, що він відчуває? Наше друге питаннячко, що він відчуває до тебе? А він не знає. <laughs> А він не знає, <laughs> не знає, дивись. По-перше, скоріше за все, або тут, можливо, посварилися, або, можливо, тут якісь є у вас недорозуміння, тому що ці недорозуміння, вони все ж таки будуть впливати на ваші стосунки. Да? Що він відчуває до тебе? М-м, конкретних почуття, любові, кохання тут, на жаль, немає. Тут людина закрита. Можливо, в нього зараз такий, знаєш, період в житті, що не хоче ні з ким, ні з ким не спілкуватися, нікого не бачити, ну, ні до кого не прислухуватися взагалі, знаєш, що таке от закрита людина, закриті в нього почуття, не хоче довіряти, не хоче, от табу, табу на це, да, прискіпливо до цього відноситься. Да? І що в нас тут говорить король Пентаклів про те, що, ну, якщо було б більше ресурсу, все ж таки до тебе, можливо, більше щось почував. Тут людина саме закрита, не в тобі справа, а в ньому. От тут діло в ньому саме показується. І давай глянемо обов'язково третє наше найголовніше питаннячко, які його наміри до тебе. Бо він тут так говорить, ну а що ж там по намірам? Так, наміри. Наміри та дії до цієї дівчини прекрасної. Так, цей чоловік, які в нього наміри? Спілкування є з тобою. Давай третю найголовнішу карту. Ага. По-перше, людина насправді не оприділилася, хоче бути сама, то хоче бути в стосунках. Да? Чоловік не оприділився. Скоріше за все, в нього тут якась є проблема, він закритий від стосунків, нам про це буде говорити вісьмірочка мечів, да? І про те, що чоловік більше такий досягатор, скоріше за все, любить гроші, любить якийсь бізнес будувати і тому подобне. От має плани щодо бізнесу, щодо своєї справи. А тут, дивись, які в нього наміри. Хочу бути сами, самим, хочу бути одним, хочу бути в Уєдиненні з самим собою, але при цьому я хочу спілкуватися з тобою, можливо, я хочу ще з кимось спілкуватися, да? Але головне, я хочу бути один мир, я хочу бути в комфорті з собою. Коли я вільний, коли я нікому нічого не зобов'язаний, мене це робить щасливим. Я насолоджуюся, коли я одна, я насолоджуюся, коли я один, коли я просто, ну, на, наодинці з собою. При цьому, які в нього наміри до тебе? Не дивлячись на це, він хоче з тобою спілкуватися. І найголовніше, тут є сім'я, четвірка. Четвірка жезлів нам буде говорити про те, що чоловіка все ж таки наміри і спілкування з тобою не просто так, йде на сім'ю. А, просто дивись, яка ситуація. Чоловік закритий, і у нього тут немає почуттів до тебе зараз. Ти йому подобаєшся, йому круто з тобою спілкуватися. Також ваше спілкування може бути зосереджено на ваших минулих таких, знаєш, воспоминаннях, на тому, що ви колись разом проводили класно час, ви колись спілкувалися, можливо, у вас є щось спільне, за що ви затягнулися, і саме по цьому ви спілкуєтеся, да? Тому що, диви, що він думає? Ти класний як партнер, ти класна партнерка, ти класний як бізнес-партнер, як просто подружка, да? І він розуміє, що або тут у вас щось давним-давно сталося, і ви посварилися, можливо, вже щось було там, наприклад, да? І ось така у нас карта буде говорити. Або проблема саме в чоловіка, да? Він закритий, він боїться стосунків. Тобто для нього важливіше бути, наприклад, самому, ніж бути з кимось. Він в тобі бачить гарну людину, круту людину, з тобою класно спілкуватися, ти комунікабельна, ну ти просто, ти зможеш його зробити щасливою. І він насправді хоче сім'ю, да? Тут є комунікація, тут є сім'я, тут є діти, тут є радість, ну дійсно, ну подивіться, яка гарна карта, дівчата. Але найголовніше його наміри: я хочу бути сам. Хочу бути сам, закритись від мене, не трогайте мене. Почуттів, ну блін, навіть якщо в нього виникають почуття, він їх подавлює в собі, да? Він себе, знаєш, от забирає, викидає себе, не хочу, не хочу, не буду. Ну, що я вам можу сказати, дівчатка, які вибрали перший варіант, ось такий прекрасний камінчик. Дівчатка, прямо зараз підписуйтесь на цей канал. Якщо ви хочете дізнатися детальніше ситуацію, пишіть мені прямо зараз в Instagram. Instagram знаходиться в описі під цим прекрасним відео, і я вам допоможу. Ми подивимося з вами його почуття, думки і наміри. Пам'ятайте, що це загальний розклад, а я вам гляну саме на вашу ситуацію з фотографією вашого чоловіка. Підписуйтеся, ось вам сердечко, ваш прекрасний камінчик. І якщо вам цей розклад не сподобався, наприклад, і ви з чимось не погоджуєтеся, ну дивіться, справа в тому, що це ваш вибір, але краще знати, ніж не знати. Тут проблема саме в чоловікові. Тут проблема, він замикається, да? От якісь в нього тут є глибинні проблеми. І ви, і він на, на людях, і навіть при вас, він може, ну, казатися, що все добре, що в нього тут все супер, але насправді, ну, є то є. Отака ситуація.
Мер... Мої прекрасні одинички. Наші прекрасні двічки, починаємо саме для вас ваш прекрасний камінчик. Ага, ага, ось такий от прекрасний фіолетовий камінчик. Цікаво, що ж у нас сьогодні тут за карта, да? І перше наше питаннячко, мої прекрасні двічки, це що він думає про вас, ваша загадана людина? Ага, лицар Пентаклі. Давайте будемо уточнювати. Так, що цей загаданий чоловік думає саме про нашу прекрасну красунечку? Ага, а легкі в нього такі відчуття, да? А, спорні такі даже відчуття, я би сказала, що <laughs> йому хочеться вас десь добиватися, я це сто відсотків можу сказати, але він не спішить це робити, не спішить. Або за вами не, не багато хто бігає, і він розуміє, що ви, в принципі, вже, можливо, його, що особо напрягатися йому не треба, що тут вже все так плавно, да? Тому що, дивіться, лицар, він тут стоїть у нас, він тут, да, що він думає про вас? З вами круто, з вами легко, але я не спішу її добиватися чомусь. Да? Давайте будемо зараз дивитися детальніше, ну думає про те, що ви якась легка, що з вами можна легко, що з вами можна не спішити. Але чи в плюсу це, чи в мінусу, ну зараз будемо дивитися. Почуття вашого партнера до вас, почуття вашого партнера до вас. Зараз нам стане все ізвісно. Ага, почуття. Закритий, закритий. Це самовлюблений партнер. Самовлюблений партнер, який має почуття тільки до себе, може властвувати. Ви можете бачити також його частенько егоїзм. Людина, яка сконцентрована тільки на собі, на своїх цінностях, на своїх планах, да, інколи може зневажати ваші плани, зневажати те, що ви, наприклад, робите, або ну, завжди робити так, щоб ви ставили його на перше місце, ніж свої справи. Так, що він відчуває до вас? Він боїться до вас проявлятися, боїться до вас підступитися. Можливо, ви закрита, до речі, да? Я не знаю, яка там ситуація, але, можливо, ви закрита. Що він відчуває? Я боюся до неї йти, я боюся чомусь, да? І в нього виникає тут два-три варіанти, що, а можливо, не треба, а можливо, треба почекати, да? Бо спочатку, що я говорила, да? <laughs> Що він думає? Ви легка для нього, ви максимально легка, ви дівчина, яка дуже сильно вміє обмірковувати, думати, да? От ви така, знаєте, сконцентрована на мілочах даже. Але чомусь ця людина, навіть якщо двигається до вас, то дуже сильно маленькими-маленькими такими кроками, і в почуттях ми дійсно дізнаємося, що тут є якийсь певний страх, тут є те, що блокує, да? От чоловік боїться, ага, може не треба йти, да? Можливо, ви закриваєтеся, або, можливо, ви навіть дозволяєте йому поводитися так, поводитися так, як він зараз з вами поводиться. Але дуже-дуже цікаво. Давайте глянемо детальніше, що цей партнер відчуває до вас.
Що цей партнер відчуває? Да? Можливо, там ще щось є, що вам треба зараз знати, що він там відчуває. Людина зараз одна знаходиться, але, скоріше за все, от є те в житті, що може заважати йому будувати, наприклад, стосунки або будувати саме стосунки з вами, да? Тому що тут по, по відчуттям хочу бути один, до речі, в першому варіанті ця карта також попадалася, хочу бути один, переживаю, а начебто в спокійному стані. І він, знаєте, думає, блін, а що для мене зараз найважливіше йде? Що для, зараз для мене найважливіше? Наприклад, бути в стосунках, чи поки що почекати, наприклад, не тягнути стосунками зараз, а, щоб потім не було, наприклад, мені так боляче чи тому подібне. Тому дивіться, дівчата, проблема тут скоріше саме в тому, що чоловік, ну, якось вагається. Ну, як сказати, можливо, саме самовлюблена людина. <laughs> Ну, для кого як, для кого погано, для кого добре, да? Але з вами легко, з вами круто, просто він не спішить якось рухатися, да? Можливо, ви його не підпускаєте, можливо, ви боїтеся довіряти чоловіка, можливо, ви довіряє, не довіряєте цьому чоловіку, да? І він так не спішить, що я вам можу сказати, не спішить, поэтому думає, ха, буду я робити все, щоб було тільки добре мені, да? Це дев'ятка в нас кубків, тільки мені, я таки самодостаточна, я таки самовлюблена, все мене добре, все мене круто, я вообще, да, і поэтому думаю, ну, якщо так іде, то ну, хай так буде. Ми будемо бачитися з нею по вихідним, наприклад, і все, нікого це напрягати не буде. І давайте подивимося обов'язково, які його наміри та дії, щоб ми бачили конкретику вже, да? Які наміри та дії цього партнера. Ага, дивіться, смерть, Боже, хо. Цікавий партнер у нас. Він не розуміє, чого він хоче. Ви знаєте, він не розуміє, чого він хоче. Хочу то, хочу сьо. Я ж кажу, тут у нас навіть така справедливість. Людина то туди, то сюди. Він робить все, щоб було тільки добре йому. Він робить все, щоб тільки було комфортно йому. Тому конкретних дій ви можете поки що не бачити. Він поки що рухатися не збирається. Про це нам говорить смерть. Дивіться, далі у нас тут двійка мечів. Він стоїть, він роздумує. Ага, а що я буду робити? А як я буду робити? Дивіться, до речі, дуже важлива карта. Або у вас тут є з минулого досвіду якийсь біль, якась рана, і ви боїтеся, наприклад, підпускати цього чоловіка до себе, тому що ви боїтеся, що можуть повторитися невдалі такі спроби кохання, які були і від минулих, наприклад, стосунків. І так же само може про це думати чоловік, щоб ви розуміли. І він розуміє, що я боюся повернутися, я боюся шістірка, на, я боюся пережити таку ж саму біль, яка в мене була до цього. Тому я тут обираю бути одним, тому я тут обираю бути самим, тому я тут такий легкий, без обязательств, без ніяких там наприклад, звичок. Да? Просто от я живу, якщо ми з тобою побачимося на вихідних, і то буде добре. Да? Я роблю все, щоб було комфортно тільки мені. При цьому в мене є страхи, що мене не люблять, що я все ж таки не потрібний. Да? І тут такі страхи дійсно можуть вас вибивати із колії, і ви можете не, ну, не знати, що вам робити. Ось така у вас тут ситуація. Дівчата, головне це зараз не засмучуватися, тому що все ж таки розклад загальний. Але я вам хочу сказати, що, ну, якщо вже на то пішло, вам треба виставляти правила свої тут, бо тут людина кайфує від того, що вона робить, далі вона стоїть, да, намагається рухатися, але не дуже. Бачить, да, що він думає про вас. Ви теж ж така, розумієте? Ви теж боїтеся стосунків. Ну, людина не просто так з'явилася, не було такого, що опа, з'явилася, да? Тут ви теж такі, ви теж тут такі, він вас бачить, да? Королем мечів, <laughs> чи ви розсудительна така і легка. Ви підходите одне одному, просто там є біль, і цей біль вам треба забирати, мої прекрасні двічки. Ось такий у нас прекрасний вийшов розклад, мої дорогенькі. Я вам бажаю усього найкращого. За детальним розкладом звертайтеся до мене в Instagram. Instagram знаходиться в описі TikTok. Ось такий прекрасний камінчик ви сьогодні обрали. Ось таке в мене прекрасне колечко. <laughs> Все, я усіх обіймаю, всім сердечком, всіх дуже люблю.